Зайшов я коментарі почитати я там, а ти з якої сторони до України, хуйло їбане, а це що заряхало, вилізло на фронт, шуруй, чи ти інвалід, пралулюп, краще піди на фронт і покажи там свою любов до України, дивосі фейс поменшає, а звідкіля оця свиня чорила пика випірнула, ох і хряк, уявляю, який там тулуб ниже поросячого щіка. Це ж бояку треба мати дупу, жопу тарати ці копита, щоб утримати цього сальтісона, сидячи або стоячи, вище це чмо не зокопуватись за пограйчі замовлення, він так завзято і натхненно виконує жест. Міськовали до раши не тупи гребе, що чому не на фронті, гарно годований, чому не на фронті, а хто ти такий, скільки тобі платять, пізоду на фронтам провокатор. Автор паразит до охранеє.